Мир вам! Ми бажаємо вам доброго настрою, бажаємо вам переможного життя, а також бажаємо, щоб ми всі розуміли, що в нашому житті є головне, а що пересічне. Наш студійний гість – пастор церкви «Нове життя» Ігор Кравчук, місто Калуш. А наша тема – найбільша заповідь. Вітаю, Ігор Володимирович, Івано-Франківську. І ми говоримо про найбільшу заповідь. І, напевно, треба прочитати з Євангелії, так, де про це говориться, про найбільшу заповідь.
Так, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми прочитаємо з Євангелія від Матвія, 22 розділ, 34 вірш. Матвія 22, 34. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув садукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи: «Учитель, чому, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять».
Угу. Дякую. Отже, якщо тема звучить «найбільша заповідь», то яка була відповідь Ісуса? Що Він сказав, так своїми же словами?
Ну, по-перше, Ісус знав мотиви цих людей, які задавали це запитання.
Та чому вони давали це питання?
Вони дійсно його випробовували, їх заділо, що він так впорався з садукеями, з їх провокаціями. І ось вони знов підступили. Він не вважав це питання якимось легким, і сказав, що ти таке запитуєш, це ж елементарне, це там перший клас, азбука, якийсь буквар. А він відповідає. Прозвучало запитання, він відповідає, як він справді думає, і його відповідь, вона не протирічить ні їх стереотипам, ні закону. Він вмістив ці заповіді, ну, вірніше, Це буквально в одному реченні він поєднав всі 10 заповідей.
Так, ну було ж 10 заповідей, а тут така концентрація.
Дві скрижалі, та. Та.
Чи суть всіх 10 заповідей.
І воно, можливо, так не формулювалося на той час, і може виникати запитання, а де він вичитав, чому він так відповідає? Особливо другу заповідь, що возлюбити там ближнього, прямо так прописано не було. І дві скрижалі, на одній з них містилося 4 заповіді, які стосуються нашого відношення до Бога. І на іншій скрижалі було 6 заповідей, які стосувалися нашого відношення до людини. І фактично, якщо ти любиш Бога всім серцем і всім розумінням, то ти не будеш поклонятися іншим богам, ти не будеш шукати їм заміни і поклонятися якимось ідолам, ти не будеш взивати ім'я Його надаремно і не будеш проводити в суєті все своє життя. Ти будеш мати час на поклоніння. То саме і з ближнім. Якщо ти його любиш, ти будеш шанувати, ну, там, батьків, ти не будеш вбивати, ти не будеш красти, ти не будеш чинити перелюбу, ти не будеш жадати, заздрити то, що в нього. І тому Ісус так коротко відповів. І містко, і глибоко достатньо. Ти не кривдиш ближнього ні словами, ні справами. Тому що, що таке є возлюби? Любов, ну, насправді, ми чомусь нам притаманно думати, що це якась емоція, що це якесь переживання. Але насправді це дієслово. <laughs> Всі 1 Коринтян, 13 розділ, де описаний гімн любові з 4 вірша, там сказано, що любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не шукає свого, не рветься до гніву. Тобто вона чогось не робить і щось робить. Тобто це все дієслова. Там нема жодного іменника. Я можу говорити, до речі, у моєї дочки сьогодні день народження.
Вітаємо, дочку.
<laughs> Я можу їй казати, я їй кажу, що я її дуже люблю. Я дуже її люблю.
І це емоція, вона присутня, але якщо це тільки на цьому і зупиниться, це буде, ну, для дочки плачевно.
Але якщо ці слова не будуть підтверджені ніякими справами, це ні про що. Це абсолютно ноль і навіть мінуса. Краще б я цього не казав.
Угу.
Тому що якщо немає ніяких справ, які підтверджують мою любов, то ці слова будуть тільки дратувати, і в моєї дитини буде природне запитання, а в чому проявляється ця любов? Де вона? <laughs> Як її можна доторкнутися, ну, осязнути? Тому
Так, тому всяка любов, вона має бути підтверджена. Якщо ми кажемо, я люблю свого ближнього, то в чому це проявляється? Якщо я кажу, я люблю Україну, в чому це проявляється? Так?
ну, я люблю Бога, але я не слухняний Його Слову. Це також якесь, ну, нелогічно, це абсурд.
Так.
Нонсенс. Так само з людиною. Ну, якщо ти любиш людей, любиш Україну, то в чому це проявляється?
Так.
Любиш українців, не бажаєш, щоб вони загинули, щоб вони були поневолені гріхом. Ну, молись за них, не знаю, говори їм слово. Не будь байдужим.
Допомагай їм, та? Служи їм, наскільки ти можеш, наскільки ти можеш.
Та. Людина страждає від гріха, всі свої ресурси там витрачає на гріховні задоволення, на цю свою рабську звичку. А він голодний, в результаті цього голий, босий, зараз зима, і ти такий, ну, Ісус тебе любить, ми тебе любимо. Ну.
Угу. Треба допомогти людині, так?
А маєш 5 капців вдома, то одні, може, дай йому, <laughs> щоб йому холодно не було.
Так. Так. А що спільного у любові і закону, так? Тобто любов, про яку говорить Ісус, і закон, який вже мали євреї на той час. Тобто старий заповіт.
Дуже гарне запитання, тому що тут саме таке поєднання є. Римлян 13 розділ, 8 вірш, написано так. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона.
Угу.
Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай. І які інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов є виконання закону. <laughs> От таке поєднання. Ти не зможеш виконати закон, якщо ти не любиш. І точно так же твоя любов підробка, фальшивка, ілюзія, самообман, якщо ти любиш не по слову, твоя любов порушує слово. Ось таке поєднання. Ну, взагалі, у більшості людей, в мене так було, що коли ти увіруєш, коли ти почнеш читати слово, то там зустрінеш дуже багато заборон, постанов, то не роби, то не дотикайся і так далі. Але насправді Біблія говорить більше роби, ніж не роби. І навіть в тому законі. Що значить возлюби? Це не заборона, це заклик до активності, до дії. Возлюби активно, це дієслово. Бог є любов, це його природа, це його якість, це його характеристика і репутація. 1 Івана, соборне послання, в 4 розділі, 8 віршом так і написано. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що сам Бог є любов. І любов, там написано, в тому проявляється, що ти будеш любити ближнього свого, якщо ти возлюбив Бога. Тобто твої відносини з Богом по вертикалі, вони прямо пропорційні будуть відносинам по горизонталі. Ти отримуєш любов від Бога, ти її поширюєш далі до людей.
Тобто закон і любов, чи беремо, скажімо так, закон і благодать, чи закон і новий заповіт, це вони не суперечать один одному.
Звісно, ні. Просто якщо ти живеш по благодаті, то твоє життя не буде суперечити закону. І ти не будеш примушувати себе, ну, наприклад, там, не кради чи там, не вбивай. Це як ланцюг було в Старому Завіті. А сьогодні ти живеш просто і тобі не хочеться вбивати чи там гвалтувати когось.
Ну, так. Бог дає нову природу, так, людині. Людина відроджена, і вона думає і чинить, поступає по-іншому, по-новому.
Так. Є таке місце в посланні до Галат, що закону нема на таких. Але в літаку є no smoking, там, не палити. Людина, яка палить, для неї це закон. І ця табличка, яка загорається, вона її стримує як ланцюг.
Угу.
А людина, яка не палить, вона вільна, вона навіть не звертає увагу на цю табличку.
Ну, та їй то й не треба. <laughs> То не для неї написано навіть.
<laughs> Закону нема на таких. Досконале християнство – це не буква. В посланні до Колосян апостол Павло говорить: над усе зодягніться в любов, яка є союзом досконалості. Тобто шлях любові – це є досконала віра, досконале поклоніння, досконале християнство. Воно не в букві, воно не в примусі, а воно в справжності. Чому ти любиш свою дочку? Тому що вона моя дочка. Чому ти любиш свою дружину? Бо вона моя дружина. Чому вона тебе любить? Тому що ти її чоловік, і вона любить. Це природне. Це релігія відносин, а не букви, не примусу, не постанов. Найбільша заповідь – це любов, і вона є найсучасніша заповідь. Ісус в 13 розділі Євангелія від Івана, Він сказав такі слова: нову заповідь вам. <laughs> Тобто, ну а що раніше ми не знали, що треба було любити? Знали, але він чомусь говорить, нову заповідь вам даю. Любіть один одного не як самого себе, як в Старому Завіті знак дорівнює, а ближнього більше.
Так.
Тому що любіть, як я вас полюбив. А як він нас полюбив? Він віддав ціну. Він вважав нас вартнішими життя, ніж своє життя. Тобто знак більше в наш бік. Найсучасніше. І це жертовна любов. І ще він там додає дуже потужний вірш, що по тому пізнають всі, що ви учні мої, що ви будете мати любов. Не по тому, як ви букву вивчили, не по тому, яка у вас історія, не по тому, якої висоти ваша культова споруда, не по тому, ну, я не знаю,
Або як ви виглядаєте? Ну, щось зовнішнє, так? Переважно це зовнішнє.
які у вас клумби біля культової споруди, чи який у вас паркінг великий. Люди сьогодні думають, що це важливіше. Але по тому, чи є між вами любов. І це є найважливіше. Яка найбільша заповідь, що є найважливіше, що є найтерміновіше, що потрібно культивувати і прививати молоді, в першу чергу, це згадувати про любов і являти її насправді.
І любов таку, яку нам виявив Бог, яку
Особливо в наш час. Це так видно. Ми потребуємо любов, ми не любимо так, як Він нас вчив і як Він нас возлюбив. Люди, які прийшли з війною сюди, вони не люблять. Вони люблять себе, вони там собі накрутили, що вони якась там сверхнація. І вони люблять свою історію, і їм абсолютно все одно до всіх решта. Любов, вона не може бути егоїстична, тому що ми вже цитували, любов не шукає свого. Вона не свого шукає, вона шукає блага для ближнього. Павло каже, що я не шукав в благовісті жодного свого зиску, але я думав для ближнього, щоб спаслись вони.
користі для себе.
Оце любов.
А чому на любові, на цих заповідях, як написано, усе тримається?
Ці дві дії, вони показують, як працює весь закон і пророки, про що він говорив і чого чекало все людство на практиці. Ісус, Він не прийшов відмінити закон, перекреслити його, Він прийшов його виконати і роз'яснити.
Угу. Суть закону.
Так. Тому що дійсно так було, що люди розуміли букву і за букву готові були просто вбивати, давити
І вони до тої букви, що дав Бог, вони додавали ще свої букви багато, так?
всіх, хто там інакше йому комусь там відкрито. Просто, послухайте, в історії християнства були такі речі, де вбивали, де спалювали на вогнищах і думали, що служать Богу, і називали цю справу свята інквізиція. <laughs> Де Ісус таке заповідав? Ісус заповідав: любіть, як я вас полюбив. Ну, тому пророки говорили про те саме.
Все підводилось до цього. І всі жертви, все, що в скинії, це все було просто як прообраз і як тінь майбутнього блага. Жертви, вони не давали спасіння, вони відтерміновували досконалу жертву Агнця Божого Ісуса. І вони вказували на ту досконалу любов, яку Він проявить у всій повноті.
Ну, і закон він <coughs> готував Ізраїль, готував людство до приходу Месії.
Так? Апостол Павло каже, що якщо я там пророкую, а любові не маю, то я як той бубон гудячий. Тобто, якщо я там знаю всі знання, я там примножив, я всьому розібрався, я такий компетентний, але це все було мотивовано не любов'ю, то це мідь дзвінка, це не потрібне. Це тебе буде нести в тих знаннях, о, які вони не розібрались, вони затемні, а я такий от розібрався. Дари не даються не для цього, там, слово мудрості чи слово знання, а для того, щоб збудовувати тих, хто не розібрався. І так воно буде працювати, коли буде любов.
Допомогти.
А якщо нема любові, ці всі дари ні про що, вони будуть тільки шкодити. Без цих двох речей взагалі все втрачає зміст і стає мертвим і, таким буквоїдством. Фарисеї, вони були подібні на це. Тобто, я казав вже, що вони робили дуже багато корисних, гарних речей. Але мотив їх був любов до себе. Вони шукали визнання людей. І Ісус каже, хай вони не думають, що вони отримують якусь винагороду від Бога. Вони вже отримують. Вони шукають людську славу і визнання, і вони вже отримали, тому вся цінність їхня. Але це корисні речі. Молитва, милостиня, піст, це все дуже корисно. Але
Мотиви, неправильні мотиви, так?
перекреслюють всю цінність.
Так. Які, ну, там, може, ще до якогось логічного завершення, і тоді підсумок всього сказаного і побажання нашим глядачам.
Фактично, якщо ти любиш Бога і любиш ближнього, то абсолютно все набуває значення. Якщо ти не любиш, то значення і зміст зникає, цінність зникає. Чому ми жертвуємо на якусь справу? Тому що нам не байдуже до цих людей, до їх там долі. Чому ми благовістимо? Бо нам не байдуже, що грішник поневолений гріхом мучиться і буде в вічній загибелі. Чому ми там молимося? Тому що ми любимо. А чому ми цього не робимо? Бо нам байдуже. Байдужість – це антонім слова любов. <laughs> Якщо нам байдуже, це не любов. Вони є тестом для нас. Тобто ти можеш перевірити свою справжність як християнин, Чи маєш ти любов до Бога і до людей? Тобто подивись, в чому проявляється твоя любов всім розумом, всім серцем, всім єством, всією душею. Подивись, скільки часу ти проводиш в молитві, скільки часу ти проводиш в читанні Слова Божого, скільки часу ти проводиш на богослужінні, скільки часу взагалі з твоїх уст це ім'я Ісус лунає. І ти побачиш, любиш ти його всім серцем чи ні?
Угу.
Чи все-таки твоя любов недосконала і тобі потрібно зростати? Так само з ближнім. Якщо тобі байдуже, не говори нікому, що ти його любиш.
Угу.
Це не любов.
Ну, але якщо ти не любиш, тоді проси у Бога цієї любові.
Але тестити себе дуже просто, по любові якраз.
Так? Так. І якщо немає цієї любові, то не варто, а потрібно просити у Бога. Він дасть цю любов Духом Святим.
Так.
Ми намагалися, спробували розкрити цю тему «Найбільша заповідь». Якщо хочете знати більше, читайте Євангелію, читайте Новий Заповіт, читайте всю Біблію, Слово Боже. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на наш YouTube канал «Мир вам». Дякуємо, що ви підписалися на наш канал, дякуємо, що ви ставите свої вподобайки, дякуємо за те, що ви рекомендуєте наш канал, нашу передачу іншим людям, своїм ближнім. Мир вашому дому, мир вашій родині, мир всій Україні.